Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас сьогодні нове надходження Lexus ES 2007 рік випуску з двигуном 3,5 літри газ, бензин, автоматична коробка передач, передній привід, дуже гарний стан, технічно все обслуговано, дуже багато чого зроблено по авто. Нарікань абсолютно ніяких немає. На зимовій гумі 17 фірмові диски. По кузову у нас, звісно, є косметика, без цього нікуди. Авто в роках, але виглядає чудово. Шикарний чорний колір, тонування скла вкруг. Передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, панорамний дах, безключовий доступ. Зараз покажу вам салончик та комплектацію. Салон шкіра, світлий колір, в гарному стані, як на свій вік. Панорамний дах, люк, вставки із дерева. По комплектації у нас повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу – це все є. 303 тисячі кілометрів пробіг даного авто, помилок немає. Мультимедіа з камерою заднього огляду, старт-стоп, клімат-контроль, є підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка має режим спорт. Дуже класний автомобіль, друзі. Актуальна ціна 10 тисяч доларів. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!